Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Роберт Віттакер оцінив шанси Алекса Волкановського отримати реванш з Ісламом Махачевим.
Це все складно. Просто якщо Алекс хоче цього бою, то можна сказати, що він його заслужив. Волкановський зробив усе в своїй вазі, проводив поєдинки і намагався битися з усіма. Це правда ж. Можу сказати, що Махачев виграв перший бій, і це надає йому певної ваги. Тепер він має бажання піднятися на ще одну вагову категорію, тому що просто він вже бився з Алексом.
Думаю, UFC більше зацікавлені в поєдинку Волкановського та Махачева, якщо вони обидва захистять свої титули. А по-друге, самому ще Колбі треба перемогти Леона. А хотіли б ви побачити бій Колбі та Махачева? Звичайно, я вболіваю за Олівейру у поєдинку з Ісламом і хотів би побачити його протистояння з Алексом Волкановські. Генрі Сехудо назвав головну слабкість Олександра Волкановські.
Буває, що він сам заганяє себе у погану ситуацію. Згадайте його бій з Брайаном Ортегою. Алекс буквально сам провів собі гільйотину, і через час він вирішив зробити це знову. Цей хлопець не боїться гратися з вогнем, але рано чи пізно настане момент, коли він опечеться. Або давайте поговоримо про те, як він опинився у тій самій позиції проти Іслама Махачева, коли Іслам забрав його спину, і він буквально не міг вибратися звідти. І це все повторюється від раунда до раунду. Я просто звертаю вашу увагу на те, що йому подобається гратися з вогнем. Тому я передчуваю, що коли Алекс програє у напівлегкій вазі, це станеться лише через сабмішени чи, можливо, нокаут.
Алекс – досвідчений боєць з високим рівнем IQ і, мені здається, зараз на піки своєї кар'єри. І я завжди вболіваю за нього. Але Генрі справді правий. Іноді Алекс заграється на самовпевненості, що рано чи пізно зіграє з ним не на його користь. Чарльз Олівейра вважає себе найкращим бійцем легкого дивізіону UFC.
Вважаю, що для кожного спортсмена є свій найкращий час. Колись був час Хабіба, був час Біджея Пена. Я поважаю цих бійців та вважаю, що вони зробили історію. Але також вважаю, що зараз мій час. Впевнений, що я найкращий боєць на даний момент. Я бився з топами і перемагав їх, тому зараз я є найкращим.
Точно один із найкращих та з гарним перевтіленням від такого собі бразильського бійця до чемпіону світу. А як вважаєте ви, чи є Олівейра зараз найкращим бійцем UFC в своєму дивізіоні? Діліться, будь ласка, своїми думками у коментарях.
Також Чарльз Олівейра розповів про підготовку до реваншу з Ісламом Махачевим.
Я не люблю розпилятися, я не люблю міняти команду від бою до бою. Я не маю такого, що для одного поєдинку я готуюся з одними, а для іншого з іншими. Я працюю з тими самими сильними людьми і не хочу їх змінювати. Чи намагався я знайти партнера, який виступав би за правилами самбо? Ні, такого не було. І я нічого не змінював. Я той самий Чарльз, залишаюся при своєму. Багато хто намагався щось радити, але до цього потрібно ставитись філософськи, щось залишати собі, щось пропускати повз і тримати голову у порядку, бути вірному самому собі.
Надію, що у Чарльза є план на бій, тому що минулий поєдинок був, мені здається, недооцінений Чарльзом. Треба йому на цей раз не спішити, нав'язувати потихеньку свою гру, діяти обдумано і не намагатися відразу його вирубити. Тримаємо кулаки за Чарльза. Колбі Ковінгтон відреагував на спроби Алі Абделязіза організувати бій Махачева проти Геджі.
Усі хлопці говорять про великий бій, але знаєте, вони цього не роблять. Вони всі можуть голословно говорити, але не відповідають за свої слова. Я відкриваю великий бізнес. Спочатку Леон, а потім має бути велика битва американської боротьби проти дагестанської. Усі хочуть побачити цей бій, але ми знаємо, що його менеджер Алі Абделязіз робить все, щоб він не потрапив у мій приціл. Вони можуть говорити в засобах масової інформації все, що хочуть, але насправді намагаються уникнути бою. Махачев знає, що я виб'ю з нього все лайно. Він не може зв'язуватися із сирою американською сталью. Думаю, це було б найбільшим видовищем, яке може зробити UFC. Я хотів би побачити, як він вийде і перевірить себе в бою зі мною. Він хоче очолити рейтинг найкращих бійців, незалежно від вагової категорії. Я дам йому таку можливість.
Колбі, як завжди, гострий на язик. Подивимось, як він себе проявить проти Леона Едвардса, який себе досить гарно проявив проти Усмана у другому їхньому поєдинку. А от Колбі так гарно не виглядав останній свій бій. Мераб Двалішвілі просить зробити його резервним бійцем на реванш Шона Омелі та Марлона Вери.
Якщо не відбудеться реванш між Стерлінгом та Омелі, тому що Алджамейн дійсно заслуговує на нього, то я повинен стати наступним у черзі. Я кажу, що я здоровий і готовий битися. Я не розумію, чому мені не бажають дати цей бій. Тепер мій час. Я хотів би поборотися за титул, і моє серце буде розбите, якщо цього не станеться. Звичайно, якщо я не матиму нагоди побитися за пояс, то нічого страшного, життя триває. Я не маю проблем, щоб почекати. Якщо в UFC дійсно дадуть добро на реванш між Омелі та Верою, то вони мають зробити мене резервним бійцем.
Тим часом сьогодні стало відомо про плани UFC звести разом Мераба Двалішвілі та Генрі Сехудо на першому номерному шоу організації в 2024 році, яке ще не має дати, але пройде в Торонто, Канада. Тим самим грузинський криголом тепер точно мине перший захист Омелі, і список кандидатів на місце претендента скорочується до двох: це екс-чемпіон Алджамейн Стерлінг і Марлон Вера, з переважними шансами в останнього посісти це місце. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал, вдарь по лайку та дзвінку, залиш коментар, це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Долучайся до мого телеграм-каналу, посилання знаходиться у описі під відео. З вами були MMA в деталях. Почуємось.